На Полтавщині діють чотири гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу для жінок, які, зокрема, постраждали від насильства. Медики, представники влади, Нацполіції та інших структур об'єдналися, щоб нагадати про таку конфіденційну послугу та сформувати план спільної протидії насильству. Про це йшлося на робочій зустрічі у складі Міжвідомчої координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі.
У дві тисячі двадцять другому році, з вересня місяця, Український жіночий фонд розпочав проєкт, який передбачав відкриття двадцяти гінекологічних кабінетів, які з безбар'єрним доступом, і це в шести областях України. Із них одна область – це Полтавська. І одна із небагатьох областей, яка має уже зараз в своєму арсеналі чотири таких кабінетів безбар'єрного доступу.
Такі кабінети діють у Полтавському пологовому будинку, Лубнах, Миргороді та Кременчуці.
Там і крісла, які функціональні, для того, щоб навіть люди з інвалідністю, особливо ті, які безпосередньо мають такі вади, які їм дозволяють пересуватися лише в кріслі колісному, вони мали можливість безперешкодно, безбар'єрно використовувати або приходити на медичне обстеження.
Кабінет працює цілодобово, тобто двадцять чотири на сім. Є достатня кількість медикаментів для надання допомоги по профілактиці небажаної вагітності, по профілактиці інфекцій, що передаються статевим шляхом. В нашому штаті є психолог. В цьому році вже були звернення жінок, яким надавалася допомога. Ми логістично знаємо, ми викликаємо поліцію, у нас були як діти, так і жінки.
Безбар'єрність полягає не тільки у спеціальній конструкції крісла та наявності пандусів, пояснюють засновники проєкту, а й в тому, що потерпілі від насильства можуть прийти сюди без звернення в реєстратуру та інших бюрократичних процедур.
Вона м-, може даже навіть і не казати своє прізвище, ім'я і по батькові. Ми це повинні зашифрувати в документації, і про неї ніхто не буде знати, це буде все конфіденційно. Ми лише надамо медичну допомогу.
В департаменті зафіксовано триста тридцять шість повідомлень відносно триста сорока дев'яти осіб щодо випадків домашнього насильства. Відносно жінок двісті сорок одне повідомлення, чоловіків двадцять дев'ять і відносно неповнолітніх осіб сімдесят дев'ять. Більша частина всіх повідомлень щодо насильства надійшла від поліції.
Мета в нас з вами одна, щоб наше місто було місто, в якому було як можна менше випадків насилля, місто, в якому б кожна жінка, яка стикається з проблемою, почувала себе захищено і впевнено.
Аналогічні зустрічі проведуть також в Лубнах, Кременчуці та Миргороді.